Всім привітики, ми розпаковуємо вот такі папірці з ручкою. Перший раз таке їмо, чесно. Тут якась упаковка, ручка, а де папірці? А, тут відкривається конвертик, тут папірців багато. Не знаю, вам видно? Тут мені сказали продавець, і тут отак береш папірець, отак відкриваєш. Так, я не знаю, вона відкривається? Вона відкриває. Що ти язика не маєш?
Маю.
Дай, дай, можна я?
Та тр...
Успокойся! Дай я ну, я знімаю контент. Дай палку якусь. Палку дай!
Ні, я не буду.
Я це все. Але зубами завжди все завжди. Але дай мені, йди викинь. Йди викинь, Роксолана.
Я цю викину.
То захорони. Боже, я не знаю, що вона робить, але вона щось буде робити.
Тьфу. Мій тато іде. Тьфу.
Ти помахай йому привіт. Привіт йому помахай.
Тато. Тьфу.
Вони ті ногті. І, і, і так. Да, я сама.
Тато, я знімаю відео. Тьфу.
Добрий день.
Тьфу. Гуля.
Добрий день. Добрий вечір. Конечно? Добрий вечір. Такі папірці. Вона язика не має, я тобі говорю. І що язик подарити на день народження?
Це твій?
Ой. Чекай, ми поділимо. Чого ти?
Катя поїхала.
О, поїхала. Бачу, бачу, бачу.
А це її самік?
Ні, вона позичила. Якщо я її, то вона... Я сториться.
Дай.
Ммм, закрути.
Я їм отак папірець. А чекай, а це треба з кремом.
Я знаю. Дай папірець.
Е, це мені був. Там три. Ти два з'їла.
Один.
А це тільки що, що ти з'їла?
Я один з'їла.
Та, цей зараз будеш їсти.
Другий буду їсти.
А це моє. Це мені, мав бути другий.
Да. М. Так, так, папірець беру, так.
Мій тато в магазині може в нього попросити ще одну таку.
Отак. Ні, давай щось інше вже.
М, Я оте.
Легасенько вилилось. Так, а так.
На відео правильно було.
Всім па-па. Ми друге будемо, друге відео буде в телеграмі.